Робочий день патрульних поліцейських на першій зміні розпочинається о сьомій ранку. Тут, на базі, вони проходять медичний огляд, вислуховують інструктаж та стають в чергу до ось такого віконечка, звідки їм видають зброю. Поки триває цей процес, ми знайомимося з патрульним Миколою Буланенком. Отримавши пістолета, чоловік з напарником чекає на свій автомобіль, який ось-ось має повернути нічна зміна.
Крім вогнепальної зброї, видають нам переносні радіостанції і бодіками, відеокамери. Отримуємо автомобілі о восьмій годині, направляють на маршрут патрулювання.
Але перед цим треба ще оглянути автомобіль та помити кузов. Процедура обов'язкова, лише потім патрульні залишають базу. Зміна поліцейського триває дванадцять годин. В середньому кожен екіпаж за цей час наїжджає по місту сто-сто двадцять кілометрів, здійснюючи профілактичне патрулювання або реагуючи на виклики.
Найчастіше у нас це сімейні сварки виїжджаємо, на крадіжки виїжджаємо. Хуліганство, це розпиття спиртних напоїв у громадських місцях.
Щодня Кіровоград патрулює двадцять чотири поліцейських автомобіля. У кожного своя територія, розподілена таким чином, щоб на виклик можна було прибути протягом п'яти хвилин.
На мою думку, це достатня кількість патрульних машин, тому що, дивлячись на звернення громадян, громадяни кажуть, що в районі тридцяти хвилин машина два-три рази точно проїде мимо нашого будинку або мимо того магазину, в якому раніше розпивали алкогольні напої, зараз вже набагато менше таких випадків.
Ось трохи статистичних даних за перший місяць роботи патрульної поліції в Кіровограді. Туди надійшло більше чотирьох з половиною тисяч викликів. Крім того, патрульні самостійно зафіксували ще понад тисячу порушень, найбільше водіями автомобілів.
Найбільш поширена проблема – це у нас в центрі міста, це знак три тридцять чотири, зупинка заборонена. І дуже багато машин там стоїть, дуже багато, тому що людям хочеться якнайближче під'їхати до місця, куди їм потрібно дістатись. Зупинки на громадських, на зупинках громадського транспорту дуже часто там зупиняються машини.
Патрульні поліцейські кажуть, що на дорозі вдаються до штрафів лише при грубих порушеннях правил або коли порушники починають вести себе неадекватно. Такі випадки не поодинокі, бо багато хто просто ще не навчився сприймати всерйоз нових патрульних.
Громадяни, на жаль, довіри до нас поки що, так, поки ми місяць працюємо, то дуже мало. Дуже мало люди деякі адекватно реагують на наші зауваження, а деякі там бувають, що і ображають.
Попри це, самі кіровоградці визнають, що поява у місті нової патрульної поліції помітно дисциплінувала водіїв.
Реально багато хто каже, що менше стало людей, які в нетверезому стані за кермо сідають. Тому що навіть в глухих куточках вони бачать патрульну поліцію, вони вже розуміють, що навіть десь, десь там чи велика балка, такі місця там, де ніколи не було е, раніше ні міліції, ні ГАІ, ніяких підрозділів, е, Вони бачать, що патрульні машини їздять.
Поліцейський екіпаж кіровоградських патрульних Миколи Буланенка та Дмитра Танащука відповідає за центральну частину міста. За зміну виїжджає в середньому на п'ять викликів. Щоправда, день на день не приходиться.
В середньому може бути один, може п'ять, може дев'ять, тобто по-разному, день на день, перед вихідними днями, там з п'ятниці на суботу можуть бути, так як люди відпочивають перед е, вихідними днями. З неділі на понеділок, може, ну, не було викликів, різному, по-різному. Святкові дні може більше бути і до десяти викликів.
У патрульній поліції зізнаються, за місяць роботи вже були скарги на їхніх інспекторів від незадоволених кіровоградців. Однак значних порушень у діях правоохоронців не знайшли. Сергій Муренець, Володимир Волок, Погляд.